У Києві презентували єдину у світі унікальну та точну за корабельною архітектурою реконструкцію бойової лодії ІХ століття. Після тривалої експедиції історичними шляхами русинів судно повернулось у київські води. Членів наукової експедиції зустрічали і наші журналісти.
За 10 років напруженої праці науковцям вдалося відкрити вікно крізь час. Минуло майже 1000 років, а бойова лодія 9 століття знову на плаву. І ось ці рясновбрані мужі – не давньоруські вояки, а члени наукової експедиції, головним завданням якої було на практиці перевірити інформацію, відому нам з історичних джерел.
Капітан вирішив перевірити інформацію, яку він десь вичитав у літописах, що вийшла лодія з Чернігова одного дня і наступного дня прийшла в Київ. І ми вирішили перевірити, чи це можливо. Чи хлопці були сильніші в X столітті, чи ми щось не так робили. Ми не змогли пройти за 2 дні. Ми йшли 3 дні.
За 14 років свого існування ця бойова лодія пройшла більше 10 тисяч кілометрів, перевізши на собі понад 100 членів екіпажу. Подолавши відомі з підручників історії шлях із варяг у греки, шовковий та янтарний шляхи, науковці фіксували і цікаві аспекти своєї мандрівки.
Як тільки ми наблизились до Київського моря, і там десь зона вже Чорнобильська, ми отримали стрибок концентрації стронцію у воді. І далі вже всім Дніпром до самого Чорного моря ця велика концентрація стронцію, так вона і залишалася.
Лодія «Князь Володимир», а саме таку назву отримав човен, за своїми габаритами є кораблем-розвідником. Раніше таке судно, йдучи попереду всієї флотилії, вистежувало ворога. Екіпаж лодії складався з 10 веслярів та 10-15 військових. Зроблений човен винятково з натуральних матеріалів – сосни, дуба та липи.
Безумовно, старались максимально використовувати і інструментарій, і матеріали, ті ж, які були і тисячу років назад. Використовувались і сучасні смоли, і сучасні метали, але вони всередині, вони утримують ці конструкційні елементи для того, щоб воно не розвалилось.
Знання, отримані в ході експедиції, дадуть поштовх подальшому розвитку науки про середньовічне судноплавство. А тепер князь Володимир вирушає в свою останню мандрівку по Дніпру, але вже до музею. Олександра Роздорожна, Ганна Карпова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».